Всім привіт! І це я, Андрій, і я далі продовжую знімати рубрику «Все для Андроїд». І це гра Red Ball 4 або Red Ball 3, Red Ball 4. Так, ну, менюшка у нас така, що тут у настроєчках є у нас. Так, відключити музику, контроль, подивимося, що це. Ладно. Так, дивіться, тут можна переодіватися, це мені дуже понравилось, дивіться. Ну, правда, у нас, бачите, це у нас ще недоступно. Ну, можна тільки цього вибрати. Ну, ладно, виберемо поки що цього, да? Ну, граємо. Подивимося, що це за гра. От, це ролик. <laughs> Коротше, ви поняли, да? Що цей куб хоче зробити все квадратне, а наші шарики мають спасти <laughs> все світ. Ну, світ, то есть. Ну от, це, коротше, ми просто проходимо уровні. На-на-на-на-на-на, гопс. Так, зараз ми маємо ящик поставити. Давай, давай. Давай, скотина, давай. Yes, все, ми застрибнули. Ну, перший уровень ми пройшли. Все, другий уровень. Секундочку. Так, забираємо всі зірочки. А-а-а. Интересно, що це нам квадратик зробить? Ну ладно. Що є квадрат? Хе-хе. Бачите, які ми сильні. Все, труп цей пацанчик. Так, все, йдемо. Ай! А, це не проблемка. От, пройшли ми цей другий уровень. Тепер на третьому. Чекай, секунду, він вміє плавати? О, понятно, не вміє. Ай! Ау! Ти скотина. Скотиня, ти комуняка. Щоб ти здохла. Все. Так, наверное, нам цю камнюку треба. А, не бий мене, скотина. О, от і для чого нам це каменюка. Ай, ха, yes. Хе, кльово. Так, б'ємо цих пацків всіх. На-на-на. Ага, вот це типа трамплін. Шоу. Ой, то. Понятно, нам треба розгон.
І оба. Пу. Все, йдемо далі. Вот, все. Четвертий уровень. Що тут робити, інтересно? Чекайте, як мені дістати цю зірочку? Ага, от ми маємо крутити це. І от, все, ми дістали зірочку. Так, тепер сунемо це назад. Секунду. Так, сунемо. Як сюди застрибнути, інтересно мені. А, ну, чекайте, я вроде понял. О, yes. Ай! Блін. Так, котим на цього пацка. Ага, тепер нам треба цей ящик. Так, котим його. Котим, котим. Ай, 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 що з твого ящику? Блін. Чекайте, може, щось зможу ще зробити. Ай, не зможу. А, чекайте, не стій, стій, стій. Я зараз зможу. От, все, тепер ми. І пол. Yes. Все, дострибаємо на ящичок. І все, ми пройшли. Все, ми пройшли. П'ятий уровень. Чик. Ну ні, це у мене буде не обзор, а повне прохождення. Да. Все, це буде у мене повне прохождення. Давайте давай, кудись скотину. Ай, ай, ай! Блін, я здох. Ну ладно, йдем. То що йдем? Котим цю скотину. Ай, блін. Так, все, купляємо. Це я все зробив через Freedom. А ні. Ну ладно, на цьому, я думаю, ми закінчимо. Ну, звісно, це не повне прохождення. Ну, його не буде. Ну ладно. Думаю, всім все понятно, що це за гра. Всім пока. Це була гра Red Ball 4. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Все, пока.